17 травня в приміщенні дитячої музичної школи номер 7 відбулися святкові урочистості з нагоди Дня працівників культури та майстрів народного мистецтва. У яскравому, просякнутому творчості залі зібралися найактивніші та заслужені представники культурної сфери Солом'янського району. Люди, які присвятили своє життя піднесенню духовних скарбів українського народу. Висловити подяку тим, хто покликаний дарувати радість душі, завітали народний депутат України, голова Комітету Верховної Ради України з питань освіти і науки, радник прем'єр-міністра України Максим Луцький та голова Солом'янської районної в місті Києві державної адміністрації Іван Сидоров. Щиро та радісно вітали представники влади майстрів та вчителів культурних традицій.
Я так розумію, що питання інструментів – це найболючіше питання для кожної музикальної школи. Хочу сказати, що дійсно у нас в районі не так погано, як в інших районах, і за це вам велике спасибі, Івану Петровичу. Вдвох нам це буде робити набагато легше. Сказати вам слова вдячності і вручити подарунки.
І вручити подарунки, да.
Що це за свято без подарунків?
Іван Сидоров також приєднався до привітань і зауважив, що культура на Солом'янці розвивається, а підтвердженням цьому є численні заходи, які постійно проводяться в районі. На знак поваги кращим працівникам культурної сфери району були вручені грамоти та подарунки від Солом'янської РДА, а також подяки від голови Комітету Верховної Ради України з питань науки і освіти Максима Луцького.